У Києві анонсували атаки на російські АЕС. Таку заяву буцімто зробив колишній заступник командувача сил спеціальних операцій ЗСУ Сергій Кривонос в ефірі П'ятого каналу. Тему одразу ж підхопили російські пропагандисти. Насправді ж під час ефіру ведуча запитала Сергія Кривоноса про ситуацію на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС та теоретичну можливість її визволити. Що відповів спікер? Почуємо далі.
Атомна станція не такий вже занадто теоретично і практично об'єкт, тому що навіть з власного досвіду ми неодноразово опрацьовували в мирний час питання проникнення і захоплення атомних станцій України і вміли робити в свій час це достатньо добре. Наразі сказати, що ми можемо чи не можемо це зробити, з урахуванням тої насиченості, і яка там є, і тої уваги росіян до цих атомних станцій, для них це ж безпосередньо, знаєте, такий як важель впливу, важель шантажу, що стосується європейського суспільства.
На Європу більше націлений навіть, так?
Абсолютно вірно. І от якщо не дасте, ми там зірвемо реактори, ми там здійснимо там брудне забруднення території. От вони цим шантажують.
Це поведінка гопніка такого, так? От.
Ну, де Путін виховувався в підворотнях Ленінграда, таким самим ми бачимо його поведінку в політичному суспільстві. Для нас ми чітко розуміємо, що, ну, ви хочете робити певні речі проти нашої атомної станції, але ви ж маєте і власні атомні станції на території Російської Федерації. І чомусь росіяни рахують, що ми туди не поліземо. Якщо питання буде піднято і поставлено правильне завдання, і будуть правильно виважені ризики, то ми можемо також здійснити що? Захоплення їхніх атомних станцій. Тому що на війні, якщо ви шантажуєте, то ми ж не будемо джентльменами підставляти щіку, якщо по нам ударили. Ми просто з розвороту лупанем і рукою, і ногою.
Хочу зауважити, що Сергій Кривонос хоч і виступав як воєнний експерт, але наразі на службі не перебуває і офіційну позицію української армії не представляє. Тож новина фейк.